В Україні. Що?
А, давай. Коротше, купив у мене родич. Е, у нас, значить, в інтернетах ваших отих акумулятори. Дуже похожі, кажуть, на твої, Вова, Самсунги. А ну порівняй, на, е, які акумулятори проти Самсунгів. Значить, дивися, акумулятори, дивися, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на шість тисяч вісімсот міліампер годин. При тому, що мої Самсунги три тисячі чотириста плюс написано, вони на три з половиною тисячі міліампер годин. А тут шість тисяч вісімсот, ребята. Значить, ну що ж, давайте так. Китайські супермонстри виписані з інтернету проти моїх Самсунгів. Значить, перше, давайте супротив. Хто знає, що таке супротив, чим він менший, тим акумулятор кращий. Він може токоотдачу більшу видавати і лучші в нього характеристики. Значить, беремо Самсунга. Дивись, Віть. Вітя, дивися. двадцять міліом, бачиш? двадцять. Бачиш двадцять?
Ну.
Міліом, бачиш двадцять?
Угу.
Так, беремо ну, супермонстр на шість тисяч вісімсот. А, значить, е, сімдесят п'ять міліом. Ну, поняв, да? Е, так. А в цього взагалі вісімдесят два міліома. <laughs> Вони ще й розбросом характеристики. У мене Samsung всі однаково мають. Тут різні характеристики в акумуляторах. Тобто паралельно їх ставити не бажано. Тепер, що в нас? Главна перевірка китайських акумуляторів — це в нас віса ще є. Правильно? Хто шаре в інтернеті, завжди важте акумулятори. Значить, акумулятор Samsung має вагу сорок дев'ять грамів. Це вказано на офіційному сайті фірми Samsung, Samsung S D I. Е, акумулятор на шість тисяч вісімсот від китайців має тридцять три грама. Ну, якби, ну, він просто легкий, він воздушний, ви не розумієте, не шарите. Ну і саме останній тест, це у нас не у кожного є такий прилад, але в кого є або в знайомих є, пользуйтесь завжди. Значить, ставимо мої Самсунги і ставимо ці два китайця, обидва поставимо. Раз, два і три. І так, ми вибираємо, <clears throat> вибираємо мод, режим у нас Charge Test. Вибираємо на тисячу міліампер, то есть нагрузка в один ампер. Нагрузку йому даємо в один ампер. І воно зараз його буде сажати, заряджати, сажати, заряджати і протестує, скільки в цих акумуляторах є ємності. Настоящої ємності, а не той, що нарисована.
В який період це насаджати не
Ну що ж, не пройшло і полгода, ну Вітя вже пішов, Вітя, я тобі записую відео. Значить, наші тестові акумулятори от тестувались. Що ж показали наші хвальоні шість тисяч вісімсот китайських міліампер? А дивимося, ребята, дисплей тисяча тридцять три і тисяча шістдесят шість міліампер. А наш Samsung три тисячі чотириста сорок сім міліампер годин. Ну, що я вам скажу? Да, шість тисяч вісімсот рекомендую до покупки. Купляйте всі. Хороші акумулятори, рекомендую.